Дев'ять речей, які не варто розповідати після п'ятдесяти п'яти. Приватність – це межа, створена з любові до себе й життя. У віці від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти життя відкриває свої уроки через радість, втрати, випробування і моменти благодаті. Це час, коли люди виховали дітей, будували кар'єру, долали труднощі й бачили, як змінюється світ. І серед усього цього стає зрозуміло, не все потрібно розповідати. Деякі речі, залишені при собі, стають подарунком для гідності, спокою і близьких стосунків. Ось дев'ять речей, які краще тримати в таємниці, не тому, що треба щось приховувати, а тому, що захист особистого спокою – це сила. Тиша може бути щитом, приватність – проявом самоповаги, а мовчання – шляхом до свободи. Ці поради здатні змінити погляд на власну історію та її місце в житті. Перше. Ваш вік. Запитання про вік часто звучить невимушено, за столом, у розмові з новим знайомим чи другом. Але після відповіді, чи то п'ятдесят дев'ять, чи шістдесят сім, чи сімдесят п'ять, нерідко настає зміна. Хтось починає говорити повільніше, пропонувати непрохану допомогу чи вважати, що нові справи чи мрії вже не для цього віку. У найгіршому разі, людина перестає бути видимою, її замінює число. Але вік – це не суть людини. Це не рік народження, а повнота життя, десятиліття змін, болю, відкриттів і стійкості. Історії, сила й тихі вчинки любові та мужності не вимірюються роками. Не розповідати про вік – це не ховатися, а обирати, як тебе бачать. Це захист гідності й індивідуальності. Вік часто використовують, щоб обмежити, зарахувати до категорії, визначити, на що людина здатна. Але ніхто не має права це робити. Приватність віку дає контроль, дозволяє показати енергію, голос, цінності, а не число. Це допомагає уникнути недооцінки, жалю чи стереотипів і нагадує, життя триває, і людина залишається його частиною. Немає потреби пояснювати чи виправдовувати свій вік. Людина продовжує зростати, сміятися, творити і заслуговує на нові початки, незалежно від кількості святкованих днів народження. А перед тим, як ми перейдемо до наступних обставин, підпишіться на наш канал, де ви будете в курсі всіх наших порад, щоб ваші роки проходили в спокої. Тож продовжуємо. Друге – фінанси. Гроші – делікатна тема, адже вони не лише про суми, а й про емоції, стосунки й силу. До п'ятдесяти, шістдесяти чи сімдесяти років люди проживають різні фінансові сезони, хтось будував стабільність із нуля, хтось переживав бурі, жертвував заради інших чи робив невидимі зусилля. Кожен зароблений гріш – це нелегка праця.
Але розповіді про фінансове становище, чи воно міцне, чи хитке, можуть змінити ставлення оточення. Якщо відомо про достаток, можуть з'явитися очікування оплатити вечерю, позичити гроші, допомогти з чимось більшим. Спершу це виглядає невинно, але згодом людина може відчути себе банком, а не другом. Якщо ж відомо про труднощі, наприклад, скромну пенсію чи витрати на онуків, реакцією може бути жалість, непрошені поради чи припущення про невдалі рішення. Фінансова історія глибоко особиста. Немає потреби пояснювати її комусь. Вибір, що розповідати, це право кожного. Незалежно від статків, людина заслуговує на спокій, який приходить із приватністю. У скромному житті є сила. У тихій щедрості – мудрість. У відсутності потреби вражати – краса. Цінність людини не в гаманці, а в доброті, турботі й уроках, які вона передає. Нехай бачить серце, а не банківський рахунок. Третє. Сімейні конфлікти. Сім'я – це краса і складність водночас. Жінки часто стають тими, хто тримає всіх разом, пам'ятає важливі дати, мирить, підтримує зв'язок. Але в сім'ї бувають і рани, віддаленість дітей, напруженість із рідними, давні образи. У моменти болю хочеться виговоритися, поділитися з подругою чи сусідкою, і це може принести миттєве полегшення. Проте розповідь про сімейні конфлікти відкриває двері для чужих думок, припущень і осуду. Люди формують уявлення про близьких, і ці враження залишаються навіть після примирення. Слова можуть дійти до рідних, поглиблюючи прірву замість зцілення. Захист сімейної приватності – це не прикидатися, що все ідеально, а створювати простір для прощення. Це тримати двері відчиненими для тих, кого любиш. Є здорові способи пережити біль, щоденник, молитва, розмова з найближчою людиною. Але не кожен заслуговує знати про сімейні труднощі. Тиша – це не слабкість, а мудрість, що дає любові шанс на зцілення. Четверте – здоров'я. У шістдесят чи сімдесят здоров'я стає частиною щоденності, пігулки вранці, перевірка тиску, візити до лікаря. Це турбота про себе, спосіб жити повноцінно. Але чи варто розповідати всім про стан здоров'я? Обмін досвідом із друзями може бути корисним, але є межа. Надмірна відвертість про діагнози чи лікування може змінити погляд оточення, люди бачать лише хворобу. Хтось перестає запрошувати на зустрічі, вважаючи, що це надто складно.
Хтось засипає непрошеними порадами чи лякаючими історіями. А хтось починає жаліти, змінюючи тон на поблажливий, ніби людина втратила цілісність. Але людина – це не діагноз, не рецепт, не медична картка. Це душа, що сміється, турбується про інших, навчається новому. Захист інформації про здоров'я – це не сором, а гідність. Це вибір, кому що розповідати. Ділитися варто, коли це приносить користь чи зв'язок, але не кожен заслуговує на таку вразливість. Нехай бачать силу й тепло, а здоров'я залишиться священним шляхом, який людина проходить із гордістю і приватністю. П'яте. Інтимне життя. Світ часто вважає, що після п'ятдесяти п'яти романтика зникає, але любов не тьманіє, вона поглиблюється. Це тихий дотик руки за сніданком, ніжний погляд, розмова, що торкається серця. Ці моменти священні, багаті довірою й досвідом. Але в часи, коли всі діляться всім, може здаватися, що треба розповідати і про це. Жарти подруг чи соцмережі спонукають до відвертості, але інтимне життя заслуговує захисту. Розповіді про нього можуть призвести до осуду, недоречних коментарів чи пліток. Навіть близькі не завжди зрозуміють красу зрілої любові. Те, що відбувається між двома людьми, належить лише їм. Воно не потребує пояснень чи виправдань. Чи ви в парі, чи обрали самотність, серце й тіло не для публічних розмов. Це простір для поваги і радості, що відповідає власному ритму. Нехай любов буде тихим скарбом, зрозумілим лише тому, хто його береже. Шосте. Благодійність. Давати – це радість, особливо в зрілі роки. Хтось допомагає громаді, хтось підтримує близьких чи важливі справи. Щедрість – це любов, але найсильніша вона в тиші. Сьогодні дехто хвалиться добрими справами в інтернеті, але варто спитати, для кого це. Коли щедрість стає показною, вона втрачає чистоту. Тихе добро має гідність допомогти і не розповідати, зробити щось, бо це важливо, а не для похвали. Приватність у благодійності береже почуття тих, кому допомагають, адже ніхто не хоче виглядати нужденним. Така щедрість – найвища форма співчуття. До того ж, тиша звільняє від тиску, не треба пояснювати, чому підтримуєш одну справу, а не іншу. Серце знає, що важливо. Час, гроші, мудрість чи присутність, нехай нагорода буде в спокої від усвідомлення, що чиєсь життя стало кращим. Тихі вчинки ніколи не забуваються. Сьоме. Минулі досягнення. Життя після п'ятдесяти п'яти сповнене зусиль, кар'єра, виховання дітей, підтримка близьких, непомітна праця. Ці звершення заслуговують пошани, але що частіше про них говорити, то меншою стає їхня вага.
Розповіді про досягнення можуть сприйматися як хвастощі чи потреба в похвалі. Люди порівнюють себе, і замість зв'язку виникає дистанція. Справжня честь не кричить про себе, вона відчувається в спокої, слуханні, тихій допомозі. Гідність не потребує оголошень. Життя, яке прожите, саме свідчить про цінність. Сила у присутності, мудрість у стриманості. Розповідати про досвід варто, коли просять, але немає потреби доводити свою значущість. Гордість, поєднана з грацією, стає спадщиною, яка говорить гучніше за будь-який список заслуг. Восьме. Старі образи. Деякі слова досі болять, різкий коментар, несправедливість, образа від близької людини. Біль був виправданим, і він може залишатися. Але триматися за нього дорого коштує. Щоразу, розповідаючи про зраду чи кривду, людина проживає її знову, даючи їй місце в серці, думках, душі. Це не лише ранить, а й формує, радість стає важчою, довіра – рідкісною, спогади – небезпечними. Людина заслуговує більшого – спокою. Відпускати не означає забути чи виправдати. Це означає звільнити себе від тягаря минулого, щоб писати нову главу без гіркоти. Біль краще висловити в молитві чи щоденнику, ніж у розмовах. Тиша – це вибір на користь себе, а не проти кривдника. Відпустивши образи, людина відкриває простір для радості, легкості і благодаті. Дев'яте. Глибокі переконання. Деякі речі живуть тихо в серці, ранкова молитва, слова, що дають силу, віра, що веде крізь бурі. Це особистий якір, що підтримує і нагадує про суть. Світ спонукає ділитися всім, але переконання не потребують публічності, дебатів чи виправдань. Вони формують людину в прекрасний, тихий спосіб, тримають у важкі часи. Ділячись ними, можна знайти зв'язок, але іноді люди осуджують чи не розуміють, і це применшує їхню чистоту. Тримати переконання при собі мудро. Їм не треба доводити цінність. Вони для людини дають сенс, навіть якщо ніхто про них не знає. Нехай вони будуть провідником, а тиша – їхнім захистом. У світі, що поспішає говорити, тиха впевненість у собі – рідкісний спокій. Висновок. Ці дев'ять речей – вік, фінанси, сімейні конфлікти, здоров'я, інтимне життя, благодійність, досягнення, образи і переконання вчать цінувати тишу. Приватність – це не стіна, а межа, створена з любові до себе й життя, яке будувалося роками. Мудрість приходить, коли людина розуміє, не все треба розповідати, щоб бути почутою. Сила у спокої, у Визнанні своєї цінності без потреби її доводити. У цьому віці життя ще пишеться, і кожен має право творити його тихо, потужно, на своїх умовах. Друзі, ці поради – ключ до спокою в золоті роки. Напишіть у коментарях слово «спокій», якщо вірите, що тиша – це сила, або поділіться своїми думками. Підпишіться на наш канал, щоб щодня отримувати душевні поради для радості й гармонії. Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей!